Мій батько воює, а я маю тут з вами стояти. Ось такі емоції вирують на кордоні Польщі і України. Польські перевізники з шостого листопада блокують рух на трьох пунктах пропуску із Україною. У величезному заторі стоять багато вантажівок. Польські мітингувальники конфліктують із українськими далекобійниками, які вже кілька діб стоять у кількакілометровій черзі, аби потрапити додому. У мережі з'явилося відео розмови на підвищених тонах із звинуваченнями з обох сторін. Поляк звинувачував українця, що той говорить російською, і посилав його воювати.
У мене батько воює, а я маю отут з вами сидіти.
Что ты говоришь? На русский пошел там воевать.
Покажи на бумазі, де ви, де ви маєте право мене не пускати додому.
Покажи ты бумагу, куда ты едешь.
Додому їду в Україну.
Ще раніше на одній із парковок у салоні вантажівки МАН у Хелмі знайшли мертвим п'ятдесятичотирирічного водія українця. Причина смерті невідома. На місці працювала поліція. У смерті українського далекобійника наші водії звинувачують польських протестувальників. Також у мережі з'являються відео, де українські водії, не витримавши напруги та відсутності грошей, їжі й палива, пішли, так би мовити, на розбірки з польськими мітингувальниками. Деякі далекобійники просто зрушили з місця на своїх вантажівках та поїхали в сторону кордону, попри опір поляків. Своєю чергою мітингувальники викликали туди польську поліцію. Правоохоронці приїхали у повній екіпіровці зі щитами та іншим обладнанням.
Бач, як нас зустрічають, не пускають навіть пройти, не пускають, тримають тут тижнями. Що хочуть, те роблять, ще б танка пригнали. Поставте ще танк! Танк поставте й хуй, друга Росія. А тепер, каже, буде пускати в годину по одній машині. Солярка кінчається, все кінчається і сидіть.
Нагадаємо, тринадцятого листопада відбулася зустріч між польською та українською стороною для врегулювання усіх питань. Однак в той день згоди вони не дійшли.